Добрий день, любі діти! Незабаром ми зустрінемо найтеплішу пору року. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора року? Так, це літо. А які ж ознаки літа? Сонце знаходиться високо над землею, тому добре пригріває повітря, ґрунт та воду. Погода тепла і сонячна. Іноді ідуть дощі з громом і блискавкою, після яких з'являється веселка. Інколи випадає град. День довгий, а ніч коротка. На вулиці дуже спекотно. Достигають ягоди, фрукти та овочі. Вода в водоймах стає теплою. Можна купатися, засмагати, проводити багато часу на свіжому повітрі. На вулиці багато комах. Літо, як і всі пори року, складається з 3 місяців. Перший місяць – червень. Усі дерева вдягаються в зелене вбрання. Червень – це найсвітліший місяць у році. Він продовжує нас радувати цвітінням квітів і яскравою зеленню. Червень – це також місяць трав. Навкруги стоять пахощі трав і квітів. У садах рум'яніють черешні, вишні, спіють полуниці, червоніють суниці. Цей місяць щедрий на тепло і на дощі. День у червні найдовший. Червень всьому початок і врожаю, і майбутній осені. Найдовші дні та найкоротші ночі тільки у цьому місяці. А ще це місяць тиші. Птахи та звірі виводять свої потомства. Короткі ночі наповнені співом солов'я. Тільки цього птаха і чути.
Місяць червень ще називають хліборобством. Врожай накопичується на цілий рік. Перший місяць літа щедро обдаровує всіх першими ягодами та ранніми овочами. В червні багато червоного кольору, тому так і назвали цей місяць червень. Другий місяць липень. Це найтепліший місяць року з частими грозами та зливами. Назву липень йому дали, тому що в цьому місяці квітне липа і збирають цілющий липовий мед. Всюди липа розквітає, пахощами віє вітер, бджоли дружно мед збирають. Похилились довгі віти. В полях достигають хліба, наливаються соком ранні яблука, ранні груші, дозріває вишня. Отже, другий місяць літа називається липень. Третій місяць літа серпень. Це найщедріший з усіх місяців в році. Найголовніша турбота цього місяця – завершити жнива, дати лад врожаю. Що у цей місяць збереш, з тим взимку проживеш. У серпні коротшає день, вранці клубочаться густі тумани. А зветься цей місяць серпнем, бо в цей час люди з давніх давен жали жито та пшеницю і використовували при цьому серпи. Як діждали літа та й нажали жита, літечко тепленьке, жито золотеньке. Час розпочинати жнива. Від слова серп і походить назва місяця серпень. Давайте повторимо, які є літні місяці. Це червень, липень, серпень. Літо – це чудова пора для відпочинку. Можна купатися в річці або на морі, грітися на теплому сонечку. Тварини і птахи радіють теплу і світлу. Улітку їм легко знайти собі їжу. Ліс наповнений життям. У літні місяці на галявинах під деревами ростуть гриби та ягоди. На лузі зацвітає безліч яскравих квітів. Над ними порхають метелики, дзижчать бджоли та джмелі. А зараз пограємо у гру. Обери літо.
Де зображене тут літо? Уважно подумайте. Так, ось тут, тому що літом квітнуть соняшники. Уважно розглянемо ці картинки. Де тут зображене літо? Подумайте. Так, ось зображене літо, тому що влітку достигають ягоди. Ще розглянемо картинки. Де ми бачимо літо? Так, ось тут літо, тому що влітку зелена травичка та багато зелені. А яке ж літо? Літо сонячне, літо квітуче, літо ягідне, літо урожайне, літо дощове, літо хлібне. Дітки, а який одяг необхідний влітку? Оберіть одяг для дівчинки. Літня сукня, футболка, спідничка, кепка, панамка, босоніжки. А тепер оберіть одяг для хлопчика. Це футболка, шорти, кепка, босоніжки. Дітки, а як можна розважатися влітку? Так, можна кататися на велосипеді, можна ловити рибу, можна будувати замок з піску, можна гратися на майданчику, можна плавати у річці або у морі та засмагати. Любіть природу, шануйте і дбайте про неї, і вона відплатить своїми скарбами. Люблю я, літечко, тебе за небо ніжно-голубе, за квіти, ягоди і фрукти, за свіжі і смачні продукти, за ласку, за твоє тепло. Боюсь, щоб швидко не втекло. Теплого вам літа, ласкавого сонечка. Дякую за увагу. До побачення!